Хоче до Львова, але має російський паспорт. Порноакторка з Р Ф виявила бажання приїхати в Україну на канікули. Відтак у Твіттер Ally Breelsen попросила у підписників дати пораду, як це можна зробити. Мовляв, хоче завітати до подруги.
Друзі, а хтось знає, як мені з'їздити до подруги у Львів зараз з російським паспортом? Хочемо на серпневі канікули туди. Допоможіть, якщо знаєте.
Подругу, до якої зібралася їхати дівчина, звати Марія. Зі світлин у соцмережах видно, що вони підтримують тісний зв'язок. Тож у коментарях під дописом про можливу відпустку у Львові українці почали активно пропонувати дівчині шляхи вирішення проблеми. Радять звернутися до українських військових та визнати Росію країною-терористкою.
Коротше, є такий варіант. Заходиш в українське посольство, пишеш заяву, внизу ще прописуєш такі пункти. Росія – країна-терорист, я буду платити репарації, батько наш Бандера.
Диви, є така організація, Шторм Зет називається. Вони організовують поїздки в Україну. Можеш спробувати через них, але вони не несуть відповідальності за нещасні випадки клієнтів. І якщо з групи хтось відстане чи загубиться, то шукати вони теж не будуть.
Можеш підписати контракт з іноземним легіоном, будуть і тренування, і прогулянки на свіжому повітрі, але головне – отримаєш можливість постріляти в однопаспортників.
Втім, після таких порад дівчина з російським паспортом чомусь передумала їхати до Львова. Додам, із соцмереж Ally Breelsen також відомо, що вона проживає на Кіпрі. Там вказано, що порноакторка має акаунт на одній із платформ, де продають оголені світлини та відео інтимного характеру. Крім публікацій відвертих фото, дівчина раніше подавала і свої думки щодо війни Росії проти України. У них вона не визнає російську агресію та намагається виправдати дії окупантів.